Доброго дня, шановні колеги. Хочу щиро подякувати за запрошення і за можливість взяти участь в такій вагомій для нашої і наукової, і практичної спільноти події. Свій виступ присвячую розмежуванню сутності таких підходів до інклюзивного навчання, як диференційоване навчання та універсальний навчальний дизайн. І ще Марія Монтессорі говорила, якщо дитина не може навчатися так, як ми її навчаємо, навчімо її так, як вона може навчатися. І ці слова просто віддзеркалюють сучасну парадигму інклюзивної освіти, яка передбачає створення таких умов навчання, в яких кожен учень, незалежно від індивідуальних можливостей і потреб, має змогу досягати власного успіху. В цьому контексті надзвичайно важливим є розуміння педагогами сутності і особливостей таких підходів до організації інклюзивного навчання, як диференційоване навчання та універсальний навчальний дизайн. Адже вони допомагають поєднувати індивідуальні освітні траєкторії і забезпечувати доступність та дитиноцентризм. Для педагогів, які працюють в інклюзивних класах, володіння цими підходами є важливим складником професійної компетентності, який уможливлює ефективно поєднувати індивідуальні маршрути навчання з універсальними стратегіями доступності і формувати дитиноцентрований освітній простір. Отже, диференційоване навчання. Окреслимо цей підхід і узагальнимо його особливості і риси. За загальним розумінням, диференційоване навчання – це такий підхід до організації навчального процесу, за якого враховуються індивідуально-типологічні особливості здобувачів завдяки об'єднанню їх у групи для спільного навчання. Для реалізації цього підходу є необхідним дотримання трьох умов: врахування індивідуально-типологічних особливостей здобувачів, групова взаємодія та варіативність методів і завдань. Тобто кожна група повинна мати власний темп і глибину опанування матеріалу. Таким чином, диференційоване навчання – це не просто об'єднання дітей у групи, де вони виконують типове або типові завдання, а це постійна адаптація процесу навчання до потреб груп учнів.
Диференціювати навчання є можливим за, як за внутрішніми, так і за зовнішніми критеріями. До внутрішніх критеріїв вчені відносять пізнавальні інтереси дитини, особливості сприймання інформації, тип мислення, темперамент, порушення здоров'я та розвитку та інше. До зовнішніх критеріїв відносимо рівень готовності до навчання, як психологічну, когнітивну, сенсорну та інше, стиль навчання дитини, її здібності, уподобання та інші особливості. Диференційоване навчання в інклюзивному освітньому просторі дозволяє створювати сприятливі умови для суб'єкт-суб'єктного навчання, коли кожен учасник педагогічної взаємодії стає умовою і засобом розвитку іншого. В основі спільна продуктивна діяльність, яка забезпечує саморозвиток особистості. Виявляти потенціал, інтереси і здібності кожного здобувача через надання можливості вибору групи роботи. Розробляти методичні матеріали на основі зовнішньої і внутрішньої диференціації за умови обов'язкового дотримання освітніх стандартів. Таким чином, диференційоване навчання підтверджує свою вагомість в інклюзивному просторі. Іншим ключовим підходом до організації інклюзивної навчальної взаємодії є універсальний навчальний дизайн. Цей підхід, як і диференційоване навчання, зосереджується на задоволенні різноманітних потреб здобувачів освіти та врахуванні різних стилів навчання, здібностей і досвіду через різноманітні способи представлення інформації, демонстрації знань і включення кожного здобувача у процес навчання. Втім, на відміну від диференційованого навчання, яке застосовується безпосередньо у процесі під час навчальної діяльності, універсальний навчальний дизайн зосереджений на підготовці вчителя до навчальної взаємодії, застосовується у перспективу і передбачає ретельний підбір гнучких методів, форм та засобів, застосування яких забезпечить необхідну якість опанування навчальною інформацією. Тобто цей підхід має спонукати здобувачів з особливими освітніми потребами до активності, розвитку їх здатності робити вибір на користь цілей навчання.
В основу універсального навчального дизайну покладено три принципи. Принцип включення, зосередження, утвердження і підтримка інтересів учнів і підвищення ролі успіху, виховання емпатії і інші аспекти. Другий принцип репрезентації а, має на увазі оригінальне представлення розмаїття здобувачів, використання цього різноманіття, розвиток сприйняття кожного і особливостей кожного, цінність різних способів пізнання, різних способів освітньої діяльності. І третій принцип – дія і самовираження. Він передбачає якраз дозвіл різноманітних форм комунікацій, зосередження уваги на формах самовираження через подолання упереджень, на формах представлення результатів свого навчання. Таким чином, універсальний дизайн навчання акцентує не стільки на зміні чи адаптації до, до окремого учня, скільки на проєктуванні середовища, навчальних матеріалів, змісту навчання і оцінювання в такий спосіб, щоб вони були доступні і ефективні для максимально широкого спектру учнів. Узагальнивши основні спільні та відмінні риси цих ключових для інклюзивного навчання підходів, можемо сказати, що спільним в них є гнучкість навчального процесу, орієнтованість на потреби учнів, визнання різноманіття, спрямованість на підвищення якості навчання, різноманітність форм діяльності, забезпечення доступності та підтримки учнів з особливими освітніми потребами і, звичайно, часозатратність. Відрізняються ж ці два підходи а, такими категоріями. Диференційоване навчання під, е, передбачає адаптацію навчального процесу, тобто вже в процесі. Універсальний навчальний дизайн передбачає проєктування навчального процесу на майбутнє. В диференційованому навчанні застосовується реактивний підхід до варіативності, тобто вже у процесі вчитель має зреагувати і об'єднати дітей в групи таким чином, щоб їм було комфортно вчитися, вчитися далі.
В Україн... в універсальному дизайні проєктивний підхід до варіативності, тобто заздалегідь вчитель продумує, а як буде зручно вивчати цю тему тому чи іншому учню, і залежно від цього пропонує різні варіанти навчання. Диференційоване навчання стосується диференціації за контекстом, процесом, продуктом і середовищем. Універсальний навчальний дизайн а, говорить про варіативність представлення навчальної інформації, варіативність включення в навчальний процес, варіативність діяльності та вираження її результатів. Диференційоване навчання застосовується на рівні класу, під час уроку, на рівні групи, в процесі виконання певного завдання. Універсальний навчальний дизайн застосовується на рівні системи і стосується курикулуму, тобто методичного комплексу навчальної дисципліни, оцінювання, середовища. Диференційоване навчання підвищує індивідуалізацію та мотивацію в процесі навчання. Універсальний навчальний дизайн зосереджений на тому, щоб зменшити бар'єри і підвищити включеність здобувачів у процес навчання. Зауважимо, що обидва ці підходи виступають інструментами реалізації принципу рівного доступу до якісної освіти. Проте вони по-різному організовують навчальний процес. Але опанування обох цих підходів є основою сучасного професійного мислення педагога, здатного забезпечити інклюзивність, результативність і гуманістичну спрямованість освітнього процесу. Ми бачимо, що обидва ці підходи мають значну вагу в організації інклюзивного навчального процесу. І якщо доєднати до них індивідуальний підхід до навчання, то разом вони забезпечать ефективність навчання і якість його реалізації. Дякую за увагу. До нових зустрічей!